Тому необхідно, а потім у нас відбувається ситуація, як я на останньому стрімі розповідав, про захід ворога без бою в наш укріпрайон під Шевченко. Так, звичайно, стирають в посадках пустих боєздатних людей, потім підрозділ відкатується, нема кому тримати позиції. А на рубіж оборони, де можна було вести бій, заводити і нема кого. І оцей біг по граблях відбувається нескінченно. Під Авдіївкою дві лінії оборони здали лінію позиції оборони під Новогродівкою, тому що раніше стерли ті підрозділи, які туди могли відійти. А навіщо тоді витрачаються ці мільярди гривень на лінію оборони? Ну, лінії оборони нема, там окремі позиції риють, окей. Ну ви навіть ці окремі позиції не займаєте військами. Ну це повний вже абсурд. Хто за це має відповідати, за цю координацію? Питаєш військових, кажуть, це не ми, це військово-цивільні адміністрації побудували, які підпорядковані президенту. Питаєш ВЦА, вони кажуть, це не ми, це військові. Все. Класно, у нас класне пояснення в державі. Нема ніяких відповідальних людей, нема управління. Є інколи фотографії, що там, бачите, президент приїхав в Запоріжжя, провів там засідання ставки. Так а навіщо бої під Курахово йдуть? Це б треба було там десь на під'їзді, там в Курахово приїхати, чому б ні? Якщо в місті ведуться бої і там даються накази тримати посадки під містом, чому б не заїхати? Було б цікаво, повчально для всіх. Просто спробувати заїхати один раз. Зрозуміло, одразу б стала обстановка, умови бою. А навіщо це? З Києва в Запоріжжя? Ну так яка, ви просто для чого поїхали з Києва в Запоріжжя? В Запоріжжі боїв нема. Що там зручніше? Все під Покровськом, все під Курахово, туди треба їхати. Там треба дивитися обстановку своїми очима, якщо немає адекватного сприйняття. А його нема, судячи з таких карт. Зараз очевидно, що необхідно відхід наших військ від Курахова з того оточення, яке нам невигідно. І треба зайняти хоча б ті позиції на висотах, які встигли відрити. Ну не в полі знову воювати, як ми зараз воюємо під Покровськом. Коли здали кілька укріплених позицій, тепер наша піхота в полі, в такому на морозі, на снігу довбить лопатами собі лунки, а російські війська наступають, сидячи в наших бліндажах, куди наші війська так і не зайшли. Тому що їм вчасно їх туди не вивели. Так от, зараз ситуація, коли ми подивимось, чи у нас дуже швидко, буквально сьогодні, це питання цього дня. Якщо генерал Тарнавський взагалі самостійна людина, адекватна обстановці, він має негайно дати наказ і відвести підрозділи організовано, вчасно. Бо пропущений момент, коли можна було їх вивести в повному порядку. Зараз треба рятувати людей.
Тепер подивимося ще раз карту обстановки загалом на всьому напрямку. Так, давайте подивимось. Велика Новосілка, от Курахова, я наскільки глибоко ворог охопив, і прорив ворога південніше. Так, да. Ну, от так от це виглядає. Тепер, друзі, подивимось на обстановку на Покровську. Так, Покровськ. Що у нас відбувається конкретно? Так, от ситуація в районі Покровськ.